Як на запропоновані державою бонуси реагують ті, хто вже воюють не один рік?
Мені абсолютно все одно на грошові там якісь плюшки. Мені хочеться знати, е, коли буде моя демобілізація. Мій контракт звучить е, до проголошення демо-, до проголошення демобілізації. Тобто, коли це буде, проголошення демобілізації буде під час закінчення військового стану. А зараз так виходить, що е, нашому молодшому поколінню е, пропонують не тільки грошові плюшки, їм пропонують ще й визначені терміни служби. А, і це такі, типу, що? Ти відчуваєш себе абсолютно програним а, у всьому в цьому, у всій цій ситуації, ти відчуваєш себе непотребом, а, бо ти, бо ти раб, бо твоя думка, твоє слово, будь твоя яка дія, а, вона ні на що не впливає. Ну, тобто, а, піти з цього всього війська я можу лише загиблою, або важкою пораненою, або С З Ч.